Дякую.
Скільки, Володь, ви вже так пересуваєтеся, розкажіть мені?
Це фактично я освоюю цей транспорт з двадцять шостого серпня. Сподіваюсь, ненадовго. Тут, звичайно, можна переробити кулемет, з правого боку вогнемет, але це не той гіперлуп, про який я мрію. Насправді це ситуація будь-якого військового, який зараз на передовій. Тут немає якихось особливостей. Росіяни застосовують всю зброю, яку вони можуть. Тобто вони, в принципі, по лінії фронту використовують максимальну тактику покійного, теоретично, Пригожина і Уткіна, атакуючи малими групами, просовуючись там по кілька метрів вперед, по десятки метрів чи сотні метрів, як в них виходить. А от далі, коли йде серйозний опір, включається артилерія, включаються міномети, еф пі ві і, безумовно, каби, керовані авіаційні бомби чи плануючі авіаційні бомби, в залежності від типу і застосування. Це серйозна історія, проти якої поки що немає протидії. Треба говорити об'єктивно. Та? Тобто, можливо, тільки от Айпетрі і от те, що Петро Олексійович профінансував, воно здатне хоча б якимось чином протидіяти цій загрозі, а все інше ми навіть не чуємо звуку. Так було і в нашому випадку. Ми були біля штабу, я ще п'ять побратимів, в штабі було достатньо багато людей, і якби влучність в них була висока, тут в них проблема з кабами в тому, що вони все-таки дають велику похибку, то там була би дуже невесела ситуація. А так, п'ятеро людей, в тому числі я, відбулися, ну, я вважаю, легкими пораненнями порівняно з тим, що могло би бути би насправді. Побратими були посічені там цеглою, бо вона захистив будинок від ударної хвилі і одного, і другого. Мені пощастило трошки менше, бо я піймав десь десять-п'ятнадцять осколків, більшість з яких, я сподіваюся, витягнуті, металеві, ну і перебита нога в двох місцях. Ну, в принципі, тобто лікарі кажуть, кілька місяців лікування, реабілітації повинні поставити на ноги. Це важко пояснити, поки сам цього не робиш. Та? І головне, що не те, що робиш, а залишаєшся живим після цього. Переважно в моїх побратимів, як і в мене, дуже багато адреналіну, ейфорії, коли ми повертаємося з завдання, або ми розуміємо, що смерть була неминучою, а ми її уникнули. І на цьому адреналіні я ще, власне, після удару кабом, то було б десь пів п'ятої дня, протягнувши до кінця вечора, причому там комбат мене реально врятував, бо на його плечах він там в одній руці керував рацію, керував боєм, а іншою тягнув мене, бо у нас немає такої можливості, щоб там евак заїжджав на позиції. Треба було там йти десь метрів п'ятсот-сімсот пішки, але це ще дуже така лайтова історія, бо бувають набагато гірші речі. А потім вже мене привезли на стабік, я кажу, так, давайте перемотуйте швиденько ногу, бо мені треба вертатися до, до хлопців. Там ще продовжується бій. Ну і лікарі кажуть, ну ти вже своє відвоював, козаче, поки що. Давай зараз лікування, а потім ми з тобою подивимося. Тому ейфорія, радість є від того, що ти вижив. Там першу секунду, коли вибух, коли все, раптом в секунду стає все чорне навколо тебе, ти там Спершу дихаєш, щоб зрозуміти взагалі, ти живий чи не живий. Якщо легені працюють, дивишся далі, що з тобою відбулося. В моєму випадку це була нога, затампував швидко. До речі, всім раджу обов'язково мати з собою аптечку. Це стосується як військових і цивільних, і не просто її мати як атрибут чи якийсь такий аксесуар модний, а чітко знати, де що лежить, бо коли відбувається непоправне, в тебе немає часу на роздуми чи щось згадувати, я там колись десь щось там поклав. Ти або чітко знаєш до автоматизму, що треба робити, або ти гинеш від втрати крові, або від інших неприємних речей. В моєму випадку все було швидко, тобто я сам затампував собі ногу, от там допоміг ще побратимам, і потім мене вже потягнули, власне, комбат і на евакуацію і далі на стабілізаційний пункт.
А, а який це напрямок? Що там у вас?
Це Куп'янський. Бої йдуть дуже жорсткі. І ми дуже тішимося за політичний успіх Курської операції, але нам дуже бракує цих сил на Куп'янському напрямку, на Покровському напрямку, на Запорізькому напрямку, бо е, от той прогрес росіян, він пояснюється трьома простими причинами. Банальна традиційна відсутність фортифікацій на більшість напрямків, на деяких вони є, але такі. Друге, це відсутність належної кількості особового складу. Не можна бути героєм один проти там, трьохсот, п'ятисот там, чи тисячі. Та? Тобто ці часи давно минули, і фермопіли зараз не працюють так, як працювали колись. І третє, безумовно, це Б К. Тобто відсутність снарядів, відсутність мін. Коли нам деякі штабні генерали приїжджали, розповідали, що ну, міни, снаряди – це дорого, от вам там вистачить декілька одиниць на добу, а от за те п'ять сорок п'ять його достатній кількості, воно дешеве, давайте, йдіть вперед, штурмуйте. Ну, це не діло. Тобто ми або воюємо за солдатів, бережемо їхнє життя, або просто ставимо їх перед фактом, що вони так само, як в росіян, розхідне м'ясо. Я вважаю, це неправильний підхід.
Я ж думаю, ти активний користувач соцмереж, і часто тобі трапляється, що от, значить, Омелян насправді не на фронті і так далі. Як реагуєш на такі речі, як побратими твої реагують?
Ну, побратими сміються, та, і насправді їм не до того, бо вони знають, що я поруч з ними. Але для мене це певним чином образливо, тому що е, я доброволець, е, я міг спокійно поїхати за кордон і сказав, наголосували, воюйте. Ви ж говорили, що війни не буде, будь ласка, вперед, на фронт. Я цього не зробив, лишився з військом, я з військом постійно, я ніколи там не перебільшую свої ролі, і я знаю, що таке бути піхотинцем, але я не є Рембо, та, щоб там, чи якийсь Рекс, і не роблю таких фото. З іншого боку, я біля себе не бачу жодного колишнього міністра, будь-якого урядовця, депутата з табору Зеленського. Їх просто на фронті немає як явище. Вони приїжджають туди для фотографій.
Зі мною поруч воював і міністр Насалик, свого часу його міняв на півдні в двадцять другому році. Я знаю, що був міністр Нищук. Я знаю, що ще один-два міністри були з попереднього уряду ще Арсенія Яценюка на фронті. Про міністрів Зеленського взагалі ніхто ніде не пише. І, звичайно, кумедно зараз дивитися, коли навіть новину про мої поранення Банкова всіляко намагається замовчати, і, не дай Бог, що вона не потрапила на шпальта українських ЗМІ. На шпальтах західних ЗМІ воно є, а на шпальтах провідних, ну, чомусь про це мовчать. Про Д Т П депутата народного, якого ніхто не знав, написали всі. Тут ви ж розповідаєте, що воюють всі, та? Тобто, якраз чудовий приклад показати, що війна не для бідних, та? Що міністри теж в строю, теж отримують поранення, але чомусь навіть це зелені бояться використовувати.
Е, скажи, а от е, про війна не для бідних, чому ти прийняв таке рішення? Да? От ти кажеш, що ти міг поїхати за кордон або не поїхати, не знаю, допомагати якимись мізками в цьому. Чому ти прийняв рішення піти у військо?
Це питання я багато чув від людей, але ніколи не ставив перед собою, бо є сімейна ситуація, там мій дворідний брат Василь Сліпак загинув на фронті в шістнадцятому році, якраз буквально місяць-два після того, як я став міністром. У мене є відчуття, що я маю бути з армією, та я розумію, що я можу допомагати та організовувати, і дивлячись, як зараз, скажімо так, організовані процеси виробництва цілих напрямів озброєння, чи тих же ж дронів, всього іншого, я точно знаю, що я би зробив краще. Але е, я вважаю, що для мене от найкраща була роль саме з солдатами, саме з офіцерами, які є на бойових завданнях. І я маю допомогти моїй армії безпосередньо перемогти ворога. Е, можливо, це не настільки ефективно, бо навіть мої командири казали, що ти займаєшся не тим, тобі не треба бути в окопі, тобі треба думати про Україну і думати про майбутнє. Але я розумію, що якщо б я цього не зробив, я потім собі шкодував би все життя. Навіть якщо воно було б коротке до кабу, та? Але я би відчував, що я зробив неправильно.
Чого зараз не вистачає армії, Володь? От на рівні, скажімо, такому хлопців-воїнів і на глобальному рівні.
Ну, дивіться, банальних речей, забезпечення. Тобто, так, ми всі замучені. Я по собі відчуваю, що два з половиною роки – це дуже багато, так? Але з іншого боку, ми можемо бити москалів. І в нас це виходить. Просто дайте нам чим. І мене шлях трафляє, коли базові речі, не еф шістнадцять, не Хаймарси, там, не Петріоти, а базові речі, такі як міни, такі як снаряди, міномети. Досі ми маємо в когось просити, десь купляти втридорога, коли давно могли виробляти самі. Та навіть не так, не це, ну, подивіться, боєприпаси до дронів. Всі там розповідали по телевізорах, що ми забираємо П Д Ф О в громад, бо ми будемо централізовано виробляти дрони.
Але боєприпаси до них ми виробляємо? Ні. Кожна бригада, кожен батальйон робить їх окремо. З того, що в них є, до чого доступ в них є. Що ми маємо в результаті? Що вони всі теж не стандартизовані. Що під час зборки цих боєприпасів у нас є маса підривів. Коли суперкруті технарі позбуваються рук, ніг, гинуть. Тільки тому, що держава не змогла побудувати один завод за два з половиною роки війни з виробництва боєприпасів для дронів.
А і бачиш ти перед собою, що кожен на своєму рівні може зробити для того, щоб це змінилося? Це взагалі можливо?
Ну, ми вже робимо, так? Тобто ми зробили неймовірну річ, ми зупинили, як би не було, одну з найпотужніших армій світу, яка все життя готувалася свідомо до війни, ми до цього не готувалися останні роки точно. Нам просто не можна чекати, що от армія прийде, порядок наведе. От давайте ми виграємо війну, а потім це все повирішуємо. Тому що кожен день нам коштує абсолютно чітких українських життів. Кожен день провалу обіцянок чи пустих обіцянок означає, що фронт щось недоотримує, значить війна буде довше, значить не тільки Зе Се У постраждають і військовослужбовці загинуть, але й цивільні загинуть. Те, що ми бачимо зараз в Покровську, масова евакуація, так, у усіх інших містах. Ну, людям що, від доброго життя вони тікають від ворога, чи їм там нема чим зайнятися? Якби українське військо було забезпечено, якби ми вчасно провели мобілізацію, про це теж багато ми говорили, так, то в нас не було б багатьох таких проблем, насправді.
Добрий день у вашій хаті. Виглядаєш добре.
Вітаю, і Святослава, привіт. Привіт.
Це свят нас з тобою.
Привіт. Добігли, довезли. В принципі, польова медицина у нас достатньо непогана. Тобто, що я відчув на власній шкурі, тобто все вчасно визначили, дуже сучасне обладнання. Я був приємно здивований, навіть на стабпункті жодних зауважень. Спрацювали лікарі чітко. Тобто було цікаво. Це все, що читав раніше чи чув від побратимів, відчути власне на собі.
А командир є на зв'язку?
Давайте зараз спробуємо набрати.
Як його звати?
Олексій. Пане комбате, з вашого дозволу передам вам трубочку. Секунду.
Пане Олексію, мої вітання. Це Петро Порошенко вас турбує.
Вітаю, вітаю. Радий чути, радий чути.
І я позвонив е, подякувати за Володю і сказати, що ви великий-великий молодець. І, і Володя, і всі ми дуже вам зобов'язані. Я маю навіть підозру, що ви порохобот, бо тільки порохоботи бувають такими сміливими, патріотичними, професійними і сильними. Тому я попросив Володю, щоб набрати вас і від щирого серця, від всієї нашої команди. Ми тут всі зібралися, і я дуже-дуже вам дякую.
Ми Володю дуже цінуємо, дуже любимо. І те, що він зараз такі гарні слова на вашу адресу каже, каже на адресу медиків, це для мене величезно, ну, як знак якості, знаєте. Так що прийміть.
Дякую, дякую вам, дякую, дякую, що подзвонили.
Спасибі, спасибі.
Воло, Вол, Володю, Володю чекаємо в строю, ще дуже багато роботи, дуже багато. <laughs> Хай, хай розслабляється.
Тепер уже, тепер уже і я сподіваюся з ним заїхати до вас в гості. І успіхів. Спасибі вам.
Дякую, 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 на зв'язку. Дякую.
Ясно. І що кажуть тобі, скільки ти тут маєш бути?
Ну, пару місяців, мабуть, точно мене гарантовано, бо там така паскудна рана, вона фактично, знаєте, як в фільмі «Термінатор», коли ти відкриваєш шкіру, а там тільки сухожилля лишилося. Тут шкіру тут теж не треба відкривати, бо там просто сухожилля. Ну, от, але все ціле, кістки там дві полетіли, зараз зліпили їх докупи, воно теж все буде нормально. Тобто, думаю, що пару місяців там доведеться гіпс плюс якась реабілітація, а там далі будемо бачити, як все решта воно буде. Так. Ні, ну це дуже легко відбулося, насправді, порівняно з тим, що могло бути. Але так, більш-менш нормально. Пане президенте, сподіваємося на вас.
Спасибі.
Так, дякую за підтримку.
Дякую.
Дуже радий вас бачити.
Одужуйте швидше.
Дякую.